Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Запрошую вас сьогодні на урок з теми «Основні властивості числових нерівностей». Будемо розглядати практику. Тож, сідайте зручніше, відкривайте зошити, буде цікаво і дуже корисно.
У першому завданні ми маємо три довільних числа А, Б та С. В умові завдання нам записані дві умови нерівності співвідношень між цими трьома числами. Спираючись на них, нам необхідно або довести, або спростувати три твердження нерівності, які дано в умові завдання. Отже, почнемо з того, що виокремимо для себе ці умови А менше за Б і Б менше за С. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, можете, десь на чернеточці, я позначу прямо тут, присвою, виходячи з умови завдання всім трьом числам А, Б та С, якісь конкретні числові значення. Перше, дивіться, А менше за Б. Нам потрібно взяти два будь-яких числа, для яких вірною буде дана нерівність. Нехай число А буде дорівнювати значенню два. Відповідно, якщо значення Б більше, тоді воно, наприклад, нехай дорівнює трьом. Далі Б три ми вже це визначили, і число С якесь, яке є більшим за Б. Яке число наступне? Ну, візьмемо чотири. Беремо цілі числа чотири. Тепер повертаємось до умов завдання. Дивлячись на ці дві вихідні умови А менше за Б і Б менше за С, відповідно, дивіться, якщо А менше за Б і Б менше за С, то чи може число А, яке дорівнює в нашому випадку значенню два, бути більшим за значення числа С, тобто чотири? А хіба більше за чотири? Ні, звісно. Тому під першою умовою ми можемо написати, що твердження невірне. Переходимо до умови другої. А дорівнює С. Знову повертаємось до наших умов. А менше за Б, Б менше за С. Хіба може А дорівнювати С? Ні, звісно, тому що при наших конкретних значеннях двійка хіба може бути рівною чотирьом? Ні, звісно. Також пишемо, що твердження невірне. І остання третя умова. Чи так це? Якщо А менше за Б, а якесь Б менше за С, звідси виходить, що конкретне значення С буде, звісно ж, більше за А. І звернувшись до тих значень, які ми поставили на початку розв'язування завдання, дійсно так, чотири більше за два. Тобто останнє третє твердження є вірним.
А в другому завданні нас просять записати нерівності нові, які отримуються після виконання чотирьох умов, що дані в задачі. Отже, перша умова, нас просять до обох частин нерівності мінус три менше за чотири додати число п'ять. Так і запишемо. Записуємо, що це перша умова, яку ми виконуємо. Отже, початкова нерівність мінус три менше за чотири. Тепер переписуємо і виконуємо необхідну вимогу. Мінус три плюс п'ять, знак менше. І друга частина нерівності, права до неї також додаємо число п'ять. Мінус три плюс п'ять буде скільки? два. чотири плюс п'ять буде дев'ять. І знак між ними не змінюється. два менше за дев'ять. Отже, для першого, для першої умови ми отримали нову нерівність два менше за дев'ять. Друга умова: від обох частин нерівності мінус десять менше за мінус шість потрібно відняти число три. Записуємо початкову нерівність, це друга умова, мінус десять, мінус шість. Тепер робимо необхідні дії. Дивіться уважно на знаки. Згадуйте, як віднімаються два від'ємні числа, як від меншого числа відняти більше, який при цьому знак буде, і як взагалі виконуються математичні дії з числами, які мають різні знаки. Отже, повертаємось до другої умови. Віднімаємо число три від лівої і правої частини нерівності. Записуємо. Робимо дії. Мінус десять і мінус три. Два від'ємних числа. Що нам необхідно зробити? Знак мінус ми пишемо, а числа додаємо. Згадали? десять плюс три буде тринадцять. Це зліва. Не поспішайте переносити ось цей от знак нерівності, тому що він може змінитися. Мінус шість і мінус три буде скільки? Мінус дев'ять. Тепер знак ставимо, виходячи з результатів, які ми отримали після додавання або віднімання якогось числа від або до обох частин початкової нерівності. Мінус тринадцять і мінус дев'ять. Яке з чисел є більшим? Мінус дев'ять. Тому що якщо ми порівнюємо два від'ємних числа, те число буде більшим, яке по модулю є меншим, тобто яке стоїть раніше на числовій прямій. Наступна умова, третя. Нас просять обидві частини нерівності помножити на число мінус один.
І множимо обидві частини нерівності на мінус один. Записується це все так. Ставимо вертикальну риску, знак множення і мінус один в дужках. Також множимо просто ліву і праву частину, не поспішайте переносити знак, тому що він може змінитися. сім помножити на мінус один буде мінус сім. Пропускаємо місце для знака. Мінус два помножити на мінус один. При множенні мінус на мінус дадуть нам плюс. Тобто в результаті буде два просто. Це те, про що я і говорила. Після того, як ми виконали умову завдання і помножили обидві частини початкової нерівності сім більше за мінус два на число мінус один, у нас вийшли, вийшов результат. Зліва ми отримали значення мінус сім, а справа значення два. Порівнюємо ці числа. Яке число буде більшим? два буде більшим за мінус сім. Бачите? Знак нерівності змінився. Спочатку був знак більше, став меншим. Зрозуміли? І остання, четверта умова. Нас просять обидві частини нерівності дванадцять менше за вісімнадцять поділити на число мінус два. Знову ставимо вертикальну риску, знак ділення і число мінус два. Ділимо ліву і праву частину початкової нерівності на значення мінус два. Ще хочу проговорити, коли ми обидві частини нерівності або множимо якось тут на мінус один, або ділимо на від'ємне число, головне, що множимо або ділимо на від'ємне число. При цьому знак нерівності буде мінятися на протилежний. Дивіться, зараз переконаємось ще раз в цьому на прикладі номер, на умові номер чотири. Робимо дію і знак під нерівність пропускаємо. Зліва дванадцять поділити на мінус два. Якщо додатнє число ділимо на від'ємне, буде результат від'ємний, тобто буде мінус шість. Мінус шість. Знак пропускаємо. вісімнадцять поділити на два буде мінус дев'ять. Порівнюємо числа. Яке число буде більшим? Мінус шість чи мінус дев'ять? Те, яке за модулем є менше, але воно раніше стоїть на координатній прямій. Згадуємо координатну систему і згадуємо, де стоять ці числа, рухаючись від нуля вліво. Отже, ставимо відповідний знак, що мінус шість буде більшим за дев'ять. Бачите, знак знову помінявся. В третьому завданні ми маємо чотири довільних числа А, Б, С, Д. Між цими числами також є певні умови рівності, тобто Б більше за А, С менше за А і число Д більше за Б. Нас просять порівняти ці числа. Я пропоную зобразити координатну пряму, зобразити на ній дані чотири числа, і вже потім ми легко зможемо це зробити.
Позначимо чотири точки на координатній прямій. Це будуть, вони символізують наші дані чотири числа. А вже зараз, виходячи з знаків рівності, між ними будемо розбиратися, де яке число буде стояти. Отже, почнемо з чисел А та Б. Умова один нам показує, що число А буде менше за число Б. Тобто, якщо ми позначаємо на координатній прямій і число А менше за число Б, це означає, що число Б буде стояти правіше, так, а число А лівіше. Нехай ось тут буде стояти число Б, а відповідно лівіше число А, виходячи, ще раз скажу, з ось цієї умови. Далі, умова номер два. С менше за А. Якщо число С менше за А, то воно буде, відповідно, лівіше по координатній прямій, тобто ось тут лежати. І останнє число D, остання умова, D буде більше за B, ну і автоматично воно, відповідно, з першої властивості нерівностей буде більше і за А, і за С, тобто воно буде стояти найправіше на координатній прямій. Ось так. А тепер порівняємо числа. Ось, бачите, нам ще дві додаткові умови дано і просять порівняти числа. Дивимось на координатну пряму, і тут нічого важкого. Перша умова. Порівняти число А і Д. Дивимось, число D стоїть у нас правіше на координатній прямій, а число А лівіше. Тобто число А буде меншим за D. І друга умова. Б і С порівняти. Число B стоїть правіше на координатній прямій, число С лівіше, тобто B буде більшим за С. В четвертому завданні у нас є одна основна умова, це те, що А більше за чотири, а далі нас просять порівняти з нулем значення виразу. Почнемо з першого. У першому завданні ми маємо значення виразу а мінус три. Але відомо також за умовою задачі, що а більше за чотири. Для того, щоб порівняти з нулем значення отриманого виразу, нам необхідно від початкової рівності а більше за чотири спочатку відняти, виходячи з цієї умови від лівої і правої частини трійку. Як це буде виглядати? А мінус три більше за чотири мінус три. Зрозуміли, звідкіля? Ось наша основна нерівність, від якої необхідно відштовхуватись. Це наша ключова базова нерівність. А вже оці ось умови три, що нам дано, це ми будемо їх виконувати, але знову ж таки спираючись саме на цю нерівність. Продовжимо. А мінус три так і залишається.
більше, чотири мінус три буде одиниця. Зараз у нас вийшов ось такий вираз а мінус три більше за один, а нас просять порівняти з нулем значення отриманого виразу. Тобто, якщо а мінус три більше за один, то й тим паче воно більше за нуль. Тому сміливо можна записати, що а мінус три, це наш ось перший вираз, буде більший за нуль. Далі, тепер наступний вираз номер два. У нас тут добуток двох різниць. Відштовхуємось знову від нашої початкової нерівності. Що робимо? Спочатку від лівої частини віднімаємо три від правої, а потім від лівої і правої частини будемо віднімати двійку. А мінус три більше за чотири мінус три. А мінус три більше за одиницю. Якщо а мінус три більше за одиницю, це так, як і в першому завданні схоже, то звідси слідує, що а мінус три більший нуля. Далі а, підставляємо ось цей вираз, мінус два більше за чотири мінус два. Звідси а мінус два більше за два. Якщо а мінус два більше за два, то звідси слідує, що а мінус два тим паче більше за нуль. Ми отримали ось таку систему а мінус три з оцих ось значень виразів, мінус три більше за нуль та а мінус два більше за нуль. Дивіться, якщо у нас є два числа, а в умові фігурує ось їхній добуток. Якщо перший вираз є більший за нуль і другий вираз є більший за нуль, то звідси слідує, що їхній добуток також буде більшим від нуля. Тобто а мінус три на а мінус два також буде більшим за нуль. Переходимо до третього виразу. Перепишемо його ще раз, тому що він у нас заховався за горизонтом, тому я його продублюю ще раз, але іншим кольором. І перенесемо нашу початкову умову, яка фігурує ось в завданні, ось тут. А більше за чотири. Все. Це все, що нам необхідно. Переходимо до розв'язування. Отже, спочатку від лівої і правої частини віднімемо чотири. Ось. Потім від лівої і правої частини віднімемо два, потім зауважимо на те, що це у нас добуток цих двох виразів. Відповідно, визначимо умову, при якій добуток двох виразів, чи буде він взагалі більший за нуль, і коли, і ще лишиться вираз у нас в знаменнику дробу три мінус а. Поступово в три кроки.
Ну що, тепер у нас лишився тільки ось цей знаменник, але бачите, якщо в чисельнику було а мінус чотири, а мінус два, то в знаменнику фігурує як три мінус а. Давайте три мінус а запишемо в більш класичному вигляді. три мінус а – це те саме, що мінус а плюс три, правда? Ми його просто переписали, поміняли доданки місцями, при цьому не нарушили жодного правила, все так і залишилось. Відштовхуємось від основної нашої умови, записуємо мінус а менше за мінус чотири. А тепер уже виконуємо ось цю умову зі знаменника. Ми завжди позбуваємось на початку виразу мінусів, через те ось цей мінус нам тут некрасиво стоїть. Ми просто перепишемо вираз мінус а плюс три як три мінус а. Ми щось порушили? Ні. Ми просто поміняли доданки мінус а та плюс три місцями і все. Все далі так і лишається, менше за мінус одиницю. Дивіться, якщо вираз ось цей три мінус а є меншим за мінус одиницю, то звідси слідує, що він тим паче є меншим від нуля. Все. Тепер для повноти картини запишемо наші всі вирази в систему, які фігурували і в чисельнику, і в знаменнику ось цього от виразу. Це все, що стосується чисельника. Ось один, два. Що нам потрібно? А це все, що стосується знаменника. три. Пишемо систему. А мінус чотири більше за нуль. Далі а мінус два більше за нуль. Правильно? Ось, ось, ось. Є. Звідси слідує, що їхній добуток на а мінус два також більше за нуль. Так? Так. І знаменник лишився наш. Не забуваємо. три мінус а менше за нуль. Що відбувається, коли ми число або вираз, ось цей, більше за нуль, ділимо на якесь число менше за нуль? Що буде, якщо додатнє число поділити на від'ємне? Буде результат від'ємне число. Звідси слідує, що ось цей от великий вираз, який дано було в умові задачі, буде менший від нуля, що й треба було довести і показати. Просили порівняти з нулем значення виразу ось ці три, що ми щойно і зробили. Тому переходимо до наступного завдання. І в шостому завданні нас просять порівняти числа А та Б, якщо відомо, що є ще, крім чисел А і Б, якесь число С і співвідношення між усіма трьома числами. Я пропоную побудувати координатну пряму і позначити на ній всі задані числа. Ось координатна пряма х. Отже, позначаємо три точки. А тепер дивимось на нашу умову, їх декілька, ось вони, і відповідно до них позначаємо числа на координатній прямій. Перша. А більша за С. Тобто, якщо це переносити на координатну пряму, А буде лежати правіше, ніж С. Так і позначимо. Ось тут буде А, а ось тут буде С. Далі, С буде більше за Б плюс три. Все вірно, якщо С лежить правіше, то Б плюс три буде меншим і воно буде лежати лівіше від С, Б плюс три. Нам потрібно порівняти числа А і Б. Дивіться, на координатній прямій є значення b плюс три. Нам необхідно позначити ще й b, тому що в умові задачі нас просять порівняти просто А та Б. Якщо b плюс три лежить ось тут, то де буде лежати b? Воно буде лежати, це значення лівіше. Чому? Тому що якому б значенню не дорівнювало значення b, чи то один, чи то мінус один, чи то сто, b плюс три завжди буде більшим. Значення А ось знаходиться, і значення Б знаходиться ось. Значення А лежить правіше на координатній прямій, значення Б лівіше. Звідси слідує, що А буде більше за Б. І в останньому сьомому завданні нас просять записати нерівність, яку ми отримуємо, якщо виконаємо одну з цих чотирьох умов, а вірніше нам потрібно виконати їх всі. Починаємо, як завжди, з першої. Записати нерівність, яку отримаємо, якщо обидві частини правильної нерівності а більше за два помножимо на а. Була а більше за два, нас просять помножити на а її. Що буде? Ліву і праву частину множимо на два. А помножити на а буде скільки? Давайте я першу нерівність розпишу в послідовності, як ми її виконуємо. А помножити на а, знак нерівності пропускаємо і праву частину множимо два помножити на а буде два а. Що в нас виходить? А помножити на а буде а в квадраті, І тут два а. Якщо а більше за два, то відповідно і а в квадраті буде більше за два а. Ось такий знак. Це перша нерівність, яка вийшла в результаті виконання першої умови. Переходимо до другої. Обидві частини правильної нерівності b менше за мінус один потрібно помножити на b. Той самий хід подій. Записуємо початкову нерівність b менше мінус одиниці, нам необхідно ліву і праву частину домножити на b. Що виходить? B квадрат зліва і справа мінус b. B квадрат буде більшим за мінус b, тому що будь-яке число, піднесене до квадрату, буде число додатнє. Третя умова. Нам необхідно записати нерівність, якщо обидві частини правильної нерівності m менше за мінус три, домножити на мінус m. Так, початкова нерівність m менше за мінус три, і нам необхідно ліву і праву частину домножити на значення мінус m. Знову ж таки, повторюю, що знак нерівності ми записуємо в саму останню чергу після всіх перетворень. M на мінус m буде мінус m у квадраті. Зносимо поки знак нерівності. Мінус три помножити на мінус m буде просто три ем, тому що мінус на мінус дасть нам плюс. Далі, мені не подобається цей мінус, щоб його позбутися, необхідно праву і ліву частину нерівності домножити на мінус одиницю. Що у нас буде? M у квадраті. При множенні нерівностей на мінус одиницю знак нерівності змінюємо на протилежний. Буде m квадрат більше за мінус три ем. І остання четверта умова, що нас просять зробити. Обидві частини правильної нерівності це більше за мінус чотири помножити на яке значення c. Початкова нерівність у нас це більше за мінус чотири, і нас просять помножити на яке значення c ліву і праву частину. Ну і відповідно нам треба записати нерівність, яку отримуємо. Дивіться, тут в останньому випадку може бути декілька варіантів. Це дивлячись, чому дорівнює значення c. Якщо у нас це більше за нуль, от розглянемо оці підвипадки, да, всі умови до четвертого прикладу. Назвемо так чотири а. Випадок чотири а. Це коли у нас це буде більше за нуль. Тобто додатнє значення. Якщо це більше за нуль, тобто ми ліву і праву частину при цьому маємо перемножити просто на це. Дивіться, початкова ще раз нерівність записується, це більше за мінус чотири, і домножаємо ліву і праву частину на це. Що буде? Це у квадраті більше за мінус чотири це. Ось така буде нерівність. Далі, випадок чотири бе. Випадок чотири бе – це розглянемо значення c, коли воно лежить в межах від мінус чотирьох до нуля.
Ось так. Тобто воно менше за нуль, але враховуючи те, що початкова нерівність, бачите, яка? Це більше за мінус чотири, то ми маємо розглянути ось саме такий проміжок, що це лежить в межах від мінус чотирьох до нуля. Що буде в такому випадку? В такому випадку нашу початкову нерівність, це більше за мінус чотири, нам необхідно домножити на значення мінус c. Тобто воно ж від'ємне. Бачите, цей саме проміжок, ось цей, це числа від'ємні, це менше за нуль і більше за мінус чотири. Домножаємо. Це на мінус c буде мінус c у квадраті. Зносимо знак нерівності, мінус чотири на мінус c буде просто чотири c. Позбуваємось знака мінуса, домножаємо цей вираз на мінус один. І міняємо при цьому знак ось цієї нерівності на протилежний. Буде що c квадрат менше за мінус чотири c. І наступний випадок четвертого завдання – це чотири c. Нам необхідно припустити також і той випадок, що це може дорівнювати нулю. Якщо це у нас дорівнює нулю, то правильну нерівність ми не зможемо отримати і тим паче записати, тому що початкова у нас нерівність, що це більше за мінус чотири, тобто нам ліву і праву частину необхідно домножити, виходить на нуль. Ну, це не має ніякого сенсу. Тому на цьому наше сьоме і останнє завдання закінчено. І на сьогодні ми закінчили ще один урок, практичний урок на тему основні властивості числових нерівностей. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, тут я додам посилання, можете повернутися до уроку практики на цю тему або ж задати всі необхідні хвилюючі вас запитання в коментарях, і я постараюсь на них відповісти. Ще раз нагадую, що всі завдання цього уроку були взяті з підручника за редакцією Мерзляк, рік видання дві тисячі сімнадцятий, алгебра для дев'ятого класу. До зустрічі на наступному уроці!